Існує ще безліч секретів, яких ми досі не знаємо про нашу планету, особливо про її віддалені регіони, куди складно дістатися і де надзвичайно суворий клімат. Саме віддаленість та неймовірний холод робить Антарктиду одним з місць, про які ми насправді знаємо найменше. Континент цей настільки великий, що вчені тільки починають вивчення його великих територій і прихованих скарбів. Антарктида – континент, який не належить жодній державі, розташований на самому півдні Землі, площа якого становить близько 15 мільйонів кілометрів. Це самий сухий, самий вітряний і найхолодніший континент. Тут була зареєстрована максимально низька температура в світі – мінус 98,6 градусів Цельсія. Важко повірити, але колись Антарктида була теплим тропічним лісом. Міжнародна група дослідників надала незаперечні докази того, що давня Антарктида була не брилою льоду. Виявляється, колись тут були прохолодні вологі тропіки з густою рослинністю, річками та болотами. Середньорічна температура повітря коливалася близько 12 градусів Цельсію. Влітку підіймалася до приємних 19 градусів. Температура води в річках та болотах досягала 20 градусів, а кількість опадів можна порівняти із сучасною Європою. Дослідники зробили це дивовижне відкриття, вивчивши ґрунтові відкладення, взяті на глибині 27-30 метрів нижче дна океану, в морі Амундсена, біля західного узбережжя Антарктиди. Численні залишки рослин вказують на те, що 93-83 мільйони років тому на узбережжі Західної Антарктиди росли помірні тропічні ліси, подібні до тих, які ще можна зустріти на півдні Нової Зеландії. Одним із самих цікавих фактів про Антарктиду є контраст між сухим кліматом і кількістю води, 70% якої становить прісна вода. Цей континент є найсухішим місцем на нашій планеті. В Антарктиді є місця, де не було ані дощу, ані снігу вже 2 мільйони років. Близько 1% континенту – це непокрита льодом територія, що зветься сухими долинами або оазисом Антарктиди. Ці райони вважаються найсуворішими пустелями в світі, бо не бачили опадів вже понад 2 мільйонів років. Відповідно до дослідження, проведеного австралійською групою вчених, через зміну клімату на планеті такі райони Антарктиди зможуть зайняти територію до 25% континенту вже до кінця цього сторіччя. В Антарктиді є два відомих діючих вулкана, а нещодавно під льодом знайшли найбільший вулканічний регіон, який складається з 91 вулкана висотою до 3850 метрів. Тут же знаходиться відомий льодяний каньйон «Ворота пекла», що був відкритий італійськими полярниками. Температура в цій місцевості знижується до мінус 90 градусів Цельсія, дмуть вітри, швидкість яких сягає 200 км на годину. Є в Антарктиді і кривавий водоспад, який негласно вважається дивом світу. Він знаходиться на льодовику Тейлора. Червоний колір солоній воді надає вміст заліза. Вода з гіперсолоних течій під льодовиком прямує на поверхню та при контакті з повітрям стає криваво-червоного кольору.
Найчистіше море на Землі – море Ведделла, розташоване також в Антарктиді. Кришталева чистота води забезпечує видимість до глибини 79 метрів, що відповідає показникам дистильованої води. Незважаючи на те, що для блакитних китів, тюленів, буревісників і альбатросів континент також є гостинним, Антарктида не багата наземними тваринами. До того ж, Антарктида – це єдиний континент, на якому немає місцевих видів мурах. Найбільша популяція тварин на Антарктиді включає пінгвінів і тюленів. Це єдине місце на Землі, де можна знайти імператорських пінгвінів. Також імператорські пінгвіни є єдиним видом, який розмножується під час антарктичної зими. Оскільки на континенті практично ніхто не живе, там немає часових поясів. На дослідницьких станціях користуються часом країни, якій належить станція, або часовим поясом найближчої країни. Це континент рекордсмен по багатьох параметрах. Тут найбільші на планеті запаси прісної води, а також товщина льоду, мінусові температури. На такому морозі метал втрачає свої фізичні властивості і речі з металу можна розбити як скло. При такій температурі вся волога в повітрі перетворюється у твердий стан, тому це найсухіший континент. У деяких антарктичних оазах вологість становить до 5%, при тому, що в пустелі Сахара цей показник 22%. Ще один рекорд – вітри. Максимальна швидкість 320 км на годину. Для порівняння, урагани, які піднімають у повітря автівки, мають швидкість вітру 200 км на годину. Антарктида – льодовий континент, який не перестає дивувати своєю незвіданістю та суворістю.